Вітаю! Серед багатьох екологічних проблем, які є в Україні, я обрав для висвітлення тему побутових відходів, тому що я вважаю, що її найлегше вирішити. Ця проблема стосується всього світу, вона є однією з найактуальніших на сьогоднішній день, але водночас до її вирішення може долучитися кожен пересічний громадянин. Також вже існує успішний досвід її подолання у розвинутих країн світу. Якщо питання очищення води, забруднення повітря, деградації земель тощо можна вирішити лише на державному рівні, рівні великих корпорацій, то в питанні побутових відходів всі верстви населення можуть бути залучені. Ситуація щодо Т П В в Україні є плачевною. Десятки років держава не може створити умови для подолання цієї кризи. Зараз велика частина полігонів Т П В не відповідає екологічним вимогам, а близько двадцяти відсотків з них перевантажені. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році Україна утворила більш чотириста шістдесят два мільйонів тонн відходів. Серед них основну проблему становлять тверді побутові відходи, яких щорічно в країні утворюється від десяти до тринадцяти мільйонів тонн. Лише один і два відсотки всього обсягу спалюють, чотири і п'ять потрапляє на переробку, а більше дев'яноста відсотків побутового сміття вивозять на сміттєзвалище. З них законними є близько п'ять тисяч звалищ. Це офіційні полігони для накопичення Т П В, які мають охоронятися і передбачають контроль стану навколишнього середовища. Ще до сорока тисяч звалищ взагалі незаконні та неконтрольовані. Сміттєзвалища чинять невиправну шкоду навколишньому середовищу через забруднення отруйними речовинами повітря, ґрунту і підземних вод, а отже і здоров'ю людей. На цій діаграмі представлені терміни розкладання деяких відходів. Це вражає. Європейці справилися з цією проблемою. Вони зуміли побачити у ній можливості та переваги. Тепер Європа на відходах заробляє. Так, Швеція переробляє дев'яносто дев'ять відсотків всього сміття, з якого отримують паливо та сировину для виробництва. Країна настільки успішна в цій сфері, що імпортує сміття з інших держав. І зверніть увагу, шведи аж ніяк не купують цей мотлох, навпаки, країни-експортери доплачують їм за його використання. Також не менш цікавим є й досвід Британії, яка за допомогою анаеробного розщеплення перетворює харчові відходи на енергію. Індія ж, яка нещодавно задихалася від сміття, придумала і втілила ідею використання пластику для виробництва асфальту. Тепер в Україні за допомогою цієї сировини побудовано тисячі кілометрів доріг. І таких прикладів, які показують, наскільки уважно провідні країни світу ставляться до сміття, багато. В сучасному світі відходи стали цінним матеріалом, який приносить значні прибутки.
Україна ж сьогодні накопичила близько п'ятдесяти чотирьох мільйонів кубометрів відходів. За десять років в нашій державі тверді побутові відходи з розрахунку на одну людину зросли майже на п'ятдесят відсотків і складають у середньому триста-чотириста кілограмів на рік. На жаль, обізнаність населення щодо культури правильного поводження з відходами в Україні залишається низькою. Контейнери для сортування найбільш популярного сміття – паперу, скла, пластику, органіки та небезпечних відходів – у більшості використовуються як загальний бак для усіх видів відходів. Сортувальні баки розміщені далеко не скрізь, але навіть якщо встановити їх у кожному селі, у кожному парку і магазині, зробити доступ до них повсюдно, це не вирішить проблему, адже в Україні фактично немає сміттєпереробних заводів. Функціонують лише тридцять вісім пунктів сміттєсортувальних та сміттєпереробних станцій. Станом на двадцять перший рік в Україні існує національна мапа пунктів прийому вторсировини, що налічує триста шістдесят один пункт на всю країну, та один сміттєспалювальний завод, що знаходиться у місті Києві – завод «Енергія». Існують лише плани по спорудженню сміттєпереробних заводів. Отож, можна підбити підсумок. Для того, щоб вирішити проблему побутових відходів в Україні, треба плекати у свідомості людей потребу у сортуванні сміття. Як показує досвід інших країн, для таких змін потрібен час п'ятнадцять-двадцять років. Також потрібне й відповідне навчання, починаючи з садочку та школи. Я вірю, що це все можливо, і навіть зараз є суттєвий відсоток свідомого населення, яке хотіло б сортувати сміття і допомагати екології, але не має необхідних для цього умов. Це те, що стосується внеску зі сторони громадян, але без створення необхідної інфраструктури для переробки Т П В з боку держави проблему вирішити неможливо. Дякую за увагу.